Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять шосте червня. На Київщині денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. Вдень у Києві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Житомирі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, опади не очікуються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного градуса та від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ясна погода буде триматися у Чернігові впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не прогнозуються. У Сумській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного градуса вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. Вже з самого ранку у Сумах розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч, без дощу. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти вночі. Ранок та вечір у Харкові будуть ясними. Вдень очікується хмарність. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Донецькій області денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс двадцяти двох. Вранці небо у Донецьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу. На Луганщині температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс тринадцяти до плюс двадцяти одного. Ранок у Луганську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень та від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. Вранці небо в Одесі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести градусів вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не передбачаються. На Херсонщині температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Вдень у Херсоні на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного.
У Запоріжжі зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опади не передбачаються. На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. У Сімферополі небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Вранці хмар у Львові не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною, без опадів. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. В Івано-Франківську похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері, без опадів. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ранок та вечір у Тернополі будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не очікуються. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. У Чернівцях погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, опади не передбачаються. На Закарпатті очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти шести градусів вдень та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Зранку до самого вечора в Ужгороді небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Вдень в Рівному на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не прогнозуються. На Волині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. У Луцьку очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Небо ясне у Хмельницькому вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Хмари, які з'являться у Кропивницькому вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опадів не прогнозується.
У Полтавській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти градусів вдень та від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти вночі. Вже вранці хмари зникнуть та протягом усього дня у Полтаві буде стояти ясна погода, без дощу. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. Вранці хмар у Черкасах не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опади не очікуються. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів вдень та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти вночі. Небо у Дніпрі буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Опади не передбачаються. На Вінниччині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. У Вінниці очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Нехай ваші дні будуть такими ж світлими та ясними, як небо над нами. Чекаємо на вас знову. Бережіть себе.